Добрий день, шановні платники. Хочу нагадати про таку можливість скористатися правом на податкову знижку. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, фізичні особи, громадяни мають можливість отримати податкову знижку за витратами, здійсненими у дві тисячі двадцять третього року. Для цього до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно необхідно подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи. Звертаю вашу увагу, що право на отримання податкової знижки не переноситься на наступний рік. Тобто засвідчити свої витрати, аби повернути суму частину коштів за дві тисячі двадцять третій рік можна лише до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Право на податкову знижку визначено статтею сто шістдесят шість Податкового кодексу України. До податкової знижки можна включити наступні витрати. Частину суми процентів, сплачених за користування іпотечним житловим кредитом, пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям, суми коштів, сплачених на користь вітчизняних закладів освіти для компенсації вартості навчання, страхові платежі за договором довгострокового страхування життя, суми витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, також суми витрат на оплату вартості державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, суми коштів, сплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу на екологічні види палива, суми витрат у вигляді орендної плати для внутрішньо переміщених осіб, суми витрат на лікування гострої респіраторної хвороби і суми витрат на придбання акцій, емітентом яких є юридична особа, яка набула статус резидента Дія Сіті. Для отримання податкової знижки, як я вже зауважив, необхідно подати декларацію до контролюючого органу, в якому платник податку перебуває на обліку, тобто до тої податкової інспекції, там, де платник податку має зареєстровану податкову адресу, тобто там зареєстроване основне місце проживання відповідно до реєстраційних паспортних документів. Податкова декларація подається за вибором платника податків в один із таких способів: або особисто платником податків, або уповноваженою на це особою. Надсилається поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення і засобами електронного зв'язку з дотриманням законодавства про електронний документообіг.
Загальний перелік документів, які необхідно додати до податкової декларації з метою е, скористання правом на податкову знижку. Це копія паспорта і ідентифікаційного номеру декларанта, того, хто поніс витрати, хто є платником в платіжних документах. Копія договору з навчального закладу, якщо це за навчання. Копія платіжних документів, які підтверджують понесення витрат у дві тисячі двадцять третьому році. Довідка про заробітну плату, розмір заробітної плати за дві тисячі двадцять третій рік, календарний рік, з першого січня по тридцять перше грудня. В ній зазначається заробітна плата, податок на доходи військових е, з фізичних осіб, який, який був отриманий, і військовий збір. Також е, при наявності в разі застосування зазначається розмір застосованої податкової соціальної пільги. Також необхідно надати реквізити банківського рахунку для повернення коштів, реквізити в форматі ай бан. І, відповідно, сама декларація про доходи за дві тисячі двадцять третій рік. Питання дуже часто, яке виникає, чи переноситься право на нарахування податкової знижки на, за наслідками звітного року на наступні податкові роки. Відповідно, якщо платник податку до кінця податкового року наступного за звітним, в нашому випадку в дві тисячі двадцять четвертому році, не подав декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, то на наступні періоди, дві тисячі двадцять п'ятий і далі, право на таку податкову знижку не переноситься. Щодо отримання податкової знижки в частині процентів за користування іпотечним житловим кредитом. Платник податку резидент має право включити до податкової знижки частину суми процентів за користування іпотечним житловим кредитом, наданим позичальнику в національній або іноземній валютах, фактично сплачені протягом звітного податкового року, тобто дві тисячі двадцять третього року. При сплаті процентів за іпотечним житловим кредитом в іноземній валюті сума платежів за такими процентами, здійснених в іноземній валюті, перераховується в гривні за офіційним валютним курсом Національного банку України, що діє на день сплати таких процентів. Право на податкову знижку виникає в разі, якщо за рахунок іпотечного житлового кредиту будується чи купується житловий будинок, квартира, кімната, визначений платником податку як основне місце його проживання, тобто позначкою в паспорті з реєстра... або документом про реєстрацію за місцезнаходженням такого житла.
Право на включення до податкової знижки суми, розрахованої згідно зі статтею сто сімдесят п'ять, надається платнику податку за одним іпотечним кредитом протягом десяти послідовних календарних років, починаючи з року, в якому об'єкт такої житлової іпотеки придбавається, або збудований об'єкт житлової іпотеки переходить у власність платника податку та починає використовуватися як основне місце проживання. У разі, якщо іпотечний житловий кредит має строк погашення більше, ніж десять календарних років, право на включення частини суми процентів до податкової знижки за новим іпотечним житловим кредитом виникає у платника податку після повного погашення основної суми та процентів попереднього іпотечного житлового кредиту. У разі, якщо сума одержаного фізичною особою іпотечного житлового кредиту перевищує суму, витрачену на придбання предмета іпотеки, до складу витрат включається сума відсотків, сплачена за користуванням іпотечним кредитом в частині, витраченій за цільовим призначенням. Наступне питання – як отримати податкову знижку тим, хто здійснив переобладнання транспортного засобу на біопаливо? Також платники податку мають право включити до податкової знижки у зменшення оподаткованого доходу платника податку за наслідками звітного податкового року, фактично здійснені ним протягом звітного року дві тисячі двадцять третього витрати у вигляді суми коштів, сплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу, що належить платникові податку, на використання у вигляді палива, моторного сумішевого біоетанолу, біодизелю, стиснутого або скрапленого газу і інших видів біопалива. Включаються до витрат платника податку підтверджені відповідними платіжними та розрахунковими документами, зокрема квитанціями, фіскальними або товарними чеками, прибутковими касовими ордерами, що ідентифікують продавця товарів або послуг і особу, яка звертається за податковою знижкою, тобто покупця-отримувача. А також необхідно надати копії договорів за їх наявності, в яких обов'язково повинно бути відображена вартість таких товарів і строк оплати за такі товари. При цьому процедура переобладнання транспортних засобів, зокрема для роботи на газовому моторному паливі та альтернативних видах рідкого, рідкого і газового палива, встановлена порядком переобладнання транспортних засобів. Цей порядок затверджено постановою Кабінету Міністрів від двадцять першого липня дві тисячі десятого року, відповідно зі змінами та доповненнями.
Відповідно до пункту тринадцять цієї постанови, після переобладнання транспортного засобу власник або його представник обирає організацію з оцінки відповідності та подає заяву про проведення оцінювання відповідності транспортного засобу, що переобладнаний, вимогам правил, нормативів і стандартів України, а також умовам, вимогам, викладеним у документі про погодження. За результатами такого оцінювання видається сертифікат відповідності для переобладнаних автобусів та транспортних засобів, які переобладнані, і свідоцтво про погодження конструкції транспортного засобу щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Також акт або технічної експертизи або сертифікат відповідності для транспортних засобів, що переобладнані в індивідуальному порядку, а також для роботи на газовому моторному паливі та альтернативних видах рідкого і газового палива. На вимогу контролюючого органу та в межах його повноважень, визначених законодавством, платники податку зобов'язані пред'являти документи і відомості, пов'язані з виникненням доходу або права на отримання податкової знижки, обчисленням і сплату податку на доходи фізичних осіб та підтверджувати необхідними документами достовірність відомостей, зазначених у податковій декларації про майновий стан і доходи з цього податку. Отже, фізична особа, яка здійснила переобладнання транспортного засобу та використовує біопаливо з метою отримання податкової знижки, повинна подати документи, які підтверджують витрати, здійснені для переобладнання транспортного засобу, сертифікат відповідності для транспортного засобу, що був переобладнаний, та свідоцтво про реєстрацію такого переобладнаного транспортного засобу. Також в даний час багато з нас витрачають кошти, жертвують, вносять пожертви або благодійні внески неприбутковим організаціям. Для таких витрат також передбачено право на податкову знижку. Фізична особа, яка бажає звернутися до контролюючого органу, зобов'язана подати до контролюючого органу разом з річною податковою декларацією про майновий стан і доходи копії платіжних та розрахункових документів, ну, такі, такі як квитанції, фіскальні чеки, що ідентифікують надавача послуг і особу, яка звертається за податковою знижкою, а також копію договору про пожертву. І дуже часто е, звертаються до нас громадяни за податковою знижкою, яка виникає у, внаслідок витрат на навчання. Платники податків відповідно Податкового кодексу мають право включити до податкової знижки у зменшення оподаткованого доходу за наслідками звітного податкового року витрати, фактично сплачені ними кошти на користь вітчизняних закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти та вищої освіти для компенсації вартості здобуття відповідної освіти такого платника податку або члена його сім'ї першого ступеня споріднення, або особи, над якою встановлено опіку чи піклування, або яку влаштовано до прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу, якщо такого платника податку призначено відповідно опікуном, піклувальником, прийомним батьком, прийомною матір'ю, батьком-вихователем, матір'ю-вихователькою. І, відповідно, такі витрати необхідно підтвердити. Зокрема, копію договору, що ідентифікує заклад освіти, надавача освітніх послуг, і здобувача освіти, отримувача послуг, або юридичну фізичну особу, яка здійснює таку оплату. При цьому в договорі про навчання повинно бути зазначене прізвище, ім'я по батькові особи, яка буде безпосередньо навчатися, тобто дитини. Особливості податкової знижки на витрати при довгостроковому страхуванні життя. Відповідно до підпункту п'ять пункту три статті сто шістдесят шість, сума витрат платника податку, страхових платежів та пенсійних внесків, сплачених платником податку за договорами довгострокового страхування життя, недержавного пенсійного забезпечення за пенсійним контрактом з недержавним пенсійним фондом, а також внесків на банківський пенсійний депозитний рахунок та рахунки учасників фондів банківського управління, включається як такого платника податку, так і членів його сім'ї першого ступеня споріднення. Тут є межа витрат, які включаються до податкової знижки. При страхуванні платника податку або за пенсійним контрактом з недержавним пенсійним фондом включається сума, яка дорівнює податковій соціальній пільзі. При страхуванні члена сім'ї платника податку першого ступеня споріднення включається п'ятдесят відсотків такої суми або тисячу вісімсот вісімдесят гривень на кожного застрахованого члена сім'ї. Для отримання податкової знижки за дві тисячі двадцять третій рік громадяни, які понесли витрати за довго-, страхування по довгостроковому страхуванню життя, мають подати декларацію про майновий стан доходи, платіжні документи, які підтверджують здійснені платником витрати, та договір про договір з страхувальником. І, відповідно, ті документи, які я казав раніше, тобто довідку про доходи, Рахунок, на який буде повернене таке повернення коштів, паспортні документи і, відповідно, саму податкову декларацію. І ще раз нагадаю, що декларація подається саме до того контролюючого органу, в якому платник податку перебуває на обліку, тобто там, де він має податкову адресу, тобто зареєстровану адресу відповідно до законодавства України. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.